Задавайте, будь ласка, в коментарях протягом хвилиночок 20-30. Так що, хто має час, welcome. Будь ласка, лайк, репост ефіру, щоб люди могли поцікавитися необхідною інформацією. До речі, ми тільки що обговорювали цю ситуацію. Нам дуже багато зараз дзвонять різних людей з приводу виїзду за кордон. І дуже популярна є опція виїзду за кордон багатодітного батька, який має трьох та більше дітей віком до 18 років. І тут ми з Марією зробили для себе відкриття, що населення нашої країни, ну, я не скажу, що в переважної кількості, але це величезна кількість чоловіків та жінок, величезна кількість, чесно. Ось із 10 таких буде, напевно, 5, да?
Ну, половина це точно.
Не дають собі ради взагалі. Чи то вони є батьками своїх дітей, чи то вони не є батьками своїх дітей, чи чоловік є батько, чи не є батько. Я серйозно кажу. В якому сенсі? Ось дзвонить жінка і каже: "Ой, ви знаєте, я не приписала всіх їх на себе, на свої фамілії. Я як мать-одиночка, ну він батько, як йому виїхати, сказали, що він не вийде, бо я ж одиночка. Але ж я приписала їх на свої фамілії, і як мені тепер приписати на його фамілію?" Одна жінка мене вчора питала навіть, чи не може вона чоловіка приписати на свою фамілію. Тобто, розумієте, яка у людей структура
мислення
мислення і взагалі яке уявлення у них про документи і про права. Що можна чоловіка приписати на свою фамілію, і він тобі стане, якби буде одна і та саме прізвище з дітьми, то він буде автоматично батьком.
Але ж це так не працює, друзі, взагалі.
Люди добрі, ну чесно, я вже стомилася казати, фамілія, прізвище, да, прізвище дитини, воно ніякого відношення не має до батьківства. У дитини може бути офіційний батько у свідоцтві народження Петренко, а мама може бути Макаренко, і дитина може бути при цьому Макаренко, маючи батька.
З іншим прізвищем. І це буде також нормально.
Так. Може бути така ситуація, що взагалі прізвище дітям надається за згодою батьків, якщо обидва з батьків, ну, визнають дитину і реєструють її спільно в ЗАГСі, як то має бути, прізвище надається за спільною згодою батьків, якщо у батьків різні прізвища, або мамино, або татино. Якщо у пари однакове прізвище, ну, звісно, то у дитини будуть такі Прізвище.
Свого чоловіка, але насправді це також не є обов'язковим, і на ваші права і обов'язки подружжя це також ніяк не впливає.
Дзвонив то також чоловік, казав: в мене є діти, але вони на дружині. Я кажу, у вас нема дітей. Як це нема? Я кажу, ну так це. Кажу, юридично їх нема. Ну як це? Я ж батько. Я говорю, а де ви батько? Вона мать-одиночка, мать-одиночка. Я кажу, ви розумієте, коли написано одинока мати, то значить, що вас юридично нема. Що їм робить, скажи?
Ну,
Щоб вони стали батьками пошвидше.
Дивіться, по-перше, треба встановити батьківство.
Офіційно.
Офіційно. Самий простий варіант — це якщо добровільно йде пара чоловік-жінка до РАЦСу, пишеться заява про встановлення, про визнання, точніше, себе батьком чоловіком, і тоді в такому разі вносяться зміни до свідоцтва про народження.
Так.
Ще одна історія, друзі. Ті, хто це відноситься до жінок, які мають статус одинокої по документах. Не в голові в собі, а по документах.
А не по факту. Да.
Ви маєте розуміти, з тої дати, як тільки ви встановлюєте батьківство для своїх дітей, всі гроші, які ви отримували за період, допоки ви вважалися одинокою мамою, ви маєте повернути державі.
На вас ще позов може прийти.
На вас буде позов, якщо ви будете робити вигляд, що ви нічого не розумієте, і цього не рекомендуємо, як адвокати, вам цього робити. Найсуворіше покарання за це
Задля врятування чоловіків від мобілізації наші жінки готові на багато чого.
треба платити. <laughs>
Так, з'явилися перші питаннячка.
Зараз я ще момент уточню з приводу того, що ви ще маєте знати, жінки, які будуть встановлювати батьківство, будете встановлювати батьківство для своїх дітей, ви мусите розуміти, окрім того, що ви мусите повернути ці кошти, у разі їх неповернення, а зазвичай вимагають усю суму за весь період, поки ви отримували цю допомогу як одинока мати, настає кримінальна відповідальність.
Ага, я поки полистаю.
І це не жарти, ми вам серйозно говоримо, бо на нашій практиці не один раз до нас жінки за консультацією зверталися з приводу того, що так і так, як це так, від мене вимагають гроші, ще й відкрили кримінальну справу, це несправедливо. Шановні, контроль за державними грошима, тобто всі звикають як? Хочуть отримувати, а відповідати за це, ну нехай дядя Вася відповідає. Вибачте, але такого немає. Державні кошти – це до копійки, якщо ви їх незаконно отримали, а Вважається, що якщо ви одинока мама, то не може бути встановлено батьківство. Якщо ви встановили батьківство, знайшли батька несподівано через 10 років, і він визнав своє батьківство добровільно, то в такому разі ви мусите будете повертати ці гроші. Це той момент, який я вам хотіла сказати.
Ви ж розумієте, що допомога одиноким матерям від держави – це суть аліменти, які платить держава на ваших дітей у зв'язку з тим, що відсутній батько. Тобто вона бере на себе обов'язок того батька, який вдруг з'являється. Так, тут що у нас тут пишуть? Давай читати. Доброго дня, ми з Миколаєва, ми вас дивимося завжди. Дякую вам, що ви нас дивитеся. Будь ласка, тримайтесь там, нехай вас береже Господь. Іван Мельник. Зараз, думаю, це не актуально, є набагато більше проблемних тем. Іван Мельник, ви теж маєте право на свою власну думку з цього приводу, я думаю. Так, молодці. Так, дякуємо. Я прошу, Світлана Стус, заблокуйте мені мій рахунок у Приватбанку у місті Калуш. Моя фамілія... Вони покрали мої картки. Шановна Світлана, ми не є компетентними, щоб блокувати чийсь там рахунок. Ви, будь ласка, зверніться до органів поліції з відповідною заявою і зверніться, будь ласка, до Приватбанку, щоб він вам заблокував той рахунок. Тому що це компетенція банку. Не до нас треба писати, треба, по-перше, в банк, по-друге, в поліцію. Так, Ольга Деменко. Про які суми йдеться? Скільки повертає одинока мати? У нас була певна справа, пам'ятаєш, скільки там біля 100 тисяч було в неї, да?
158 тисяч гривень жінці треба було повертати.
Щось було там таке. Ну, це по-різному, в залежності від того, скільки дітей, скільки років вона отримувала, там всяке різне буває. І я вам більш багато того скажу, що є така ідея про те, що тільки є позовна давність певна за заборгованості за певну кількість років, наприклад, тільки 3 роки, там судова практика негативна з цих питань.
Угу.
І 3 роками там не дуже складно обмежитись, так.
Не обмежується.
Так, он пишет, что одной пятой точкой на два стула. Наши люди хотят усидеть, ничего, одинокая, значит одинокая, а то и рыбку съесть и так далее. Ну, так і є, в принципі. Просто, я ж кажу, мене це дуже турбує, що наші жінки, вони кидаються рятувати мужиків усіма доступними їм способами, засобами в емоційному пориві. Я зараз мать, я жінка, я зараз врятую всіх від мобілізації, від усього на світі. По-перше, шановні, ви маєте думати про дітей.
Про їх права і не погіршувати їх становище будь-якими вашими діями задля вашого чоловіка. По-друге, ви у чоловіка запитали, чи то йому треба. Ти пам'ятаєш, скільки ми з тобою вже таких мали моментів, що чоловік сам добровільно уходив на фронт, а вона все його намагалася спасти?
Таких у нас, до речі, запитів у нас дуже багато, тому, друзі, якщо, коли ви, точніше, не якщо, бо ви до нас дуже багато пишете, телефонуєте, коли, це до жінок, шановні жінки, коли ви до нас телефонуєте за консультацією і кажете, я хочу будь-якими способами там його спасти, витягнути, одне єдине питання, яке вам всім ми задаємо.
Таких дуже багато.
Скажіть, будь ласка, ви в чоловіка вашого питали, що він на це думає? Та що в нього питать, я більше знаю. Ні. Зрозумійте одну річ, всі дорослі люди самостійно за себе і за своє рішення відповідають своїми діями і за своє рішення мають нести відповідальність. Тому дивіться, якщо у вас є подібне питання, ви спершу перепитуєте в тої сторони, від імені якого ви телефонуєте до нас, розумієте?
Дуже багато жінок, мам і дружин дзвонить з приводу їх синів та чоловіків. І я завжди запитую, а чого дзвоните ви? Розумієте? Бо це дивно. Це по-перше. По-друге, у нас була така історія, коли жінка витягувала чоловіка звідти за допомогою якихось там зв'язків. Це все закінчилося ДБРом, це все закінчилося кримінальною справою, це все закінчилося тим, що ця людина, вона знаходиться під слідством зараз. І це є, в принципі, адекватний кінець цієї ситуації, тому думайте. Наталья Вишнякова. Когда начнут выплачивать алименты? С ответчика снимают, а ребенок не получает. Подскажите, пожалуйста, что делать? Це на казначействі у вас підвисли ці документи? Чи як? Що вам кажуть у виконавчій службі? Бо, наскільки ми знаємо, вже дуже в багатьох таких ситуаціях вони розблокувалися вже.
Да, вже є багато виплат здійснили. Можливо, це територія там, де зараз є, да, якісь проблеми, тому ви дізнаєтеся у вашого виконавця і можете звернутися додатково до Мін'юсту, тому що це їх парафія.
Де ви знаходитесь? Чи правда, Надежда Величко, чи правда, що 25 серпня взагалі не будуть пропускати чоловіків за кордон, зняти з військового обліку з виключенням? Я не знаю такої інформації, щоб з 25 серпня взагалі не випускали чоловіків за кордон. Зняти з військового обліку з виключенням по якій статті?
Це фундаментально важливо в даній ситуації, щоб зрозуміти, та, старе це чи це більш ближче роки
І з якого року? Тому що тому якщо це після 2015 року, тоді це підходить, ну і треба дивитися ще статтю по якій. А якщо у вас стаття буде написана до 2015 року, то не пропускають, це ми вам з практики говоримо, направляють за оновленням даних, да, військово-лікарської комісії.
на ВЛК. Так. Іван Мельник, ви дуже багато, що? Так, ви дуже багато роздаєте людям, це дуже добре. Можете мені пояснити, чому мене, одинокого, якому сьогодні 53 роки, я повинен закинути свій рідний дім, свою землю і йти захищати Лугандонію? Я можу вам пояснити, чому. Тому що Луганська область з юридичної точки зору є територією суверенної держави Україна. Кожен громадянин суверенної держави Україна на підставі її Конституції має виконувати військовий обов'язок по захисту її території. І справа в тому, розумієте, що через тих хлопців, які не питали, так як ви, чого я маю йти, а котрі там знаходяться, ми, так, України, ще не розгромлені цими людьми, живі, не зґвалтовані, розумієте?
Ще живі. Мгм.
І ми тут відео вам записуємо, а ви його дивитеся завдяки тим людям, які отут ту територію захищають. Тому що якщо її не захищати, через тиждень, два-три вони будуть і в Житомирі, і де, і в Запоріжжі, і в Дніпрі, і де тільки вони дістануть, вони будуть всюди, де вони захочуть. Що тут незрозуміло? Так. Міла, чому не приватизують зараз землю під будинком, адже зараз можна продати нерухомість?
Міла, зараз не працює взагалі вся ця процедура щодо приватизації. Ми це вже обговорювали не один раз. Наразі сама процедура приватизації, вона не активована, скажімо так. Це треба чекати завершення воєнного стану. Якщо у вас не оформлений ні будинок, ні земля, то ви почніть хоча б робити перші кроки. Вам необхідно зібрати пакет документів, який потрібен для приватизації, але саму приватизацію зараз просто ці реєстри не активні поки що. Можливо, трошки пізніше запустять. На YouTube-каналі, друзі, ми просто одразу стріми робимо на декілька ресурсів. Тут Михайло питав на YouTube-каналі, що хлопець поступив до вузу, йому 17 років. Михайло, якщо я там щось забула, бо блимають тільки повідомлення, їх тут було два.
Навчається, поступив в Польщі, але навчається на території України. Поступив до 24 лютого, чи можна виїхати? Дивіться, по діючому законодавству ви зможете виїхати, але дивіться, зараз ще стоїть, як то кажуть, стоп на виїзд студентів взагалі. У нас хлопці, які до 20 років, маючи весь комплект документів, які провчилися рік до початку воєнних дій на території України, їх зараз також не пропускають, тобто обіцяють це питання підняти, ну і піднімається зараз багато цього питання, щоб відновити пропуск саме студентів десь з початку вересня місяця. Наразі ще не випускають. Тому треба трішки ще почекати. Ми самостійно також робили запити з колегою, але поки що відповідей таких розгорнутих ми не маємо.
По студентах наберіться терпіння трішечки, бо дуже важко зараз щось пояснити, тому що, розумієте, немає нормальних підстав на це, але по факту це відбувається.
Да.
Тому треба за ситуацією слідкувати, по яку сторону вона розгорнеться.
Угу.
Зараз запущені певні процеси, хтось щось оскаржує, і ми в тому числі, і буде якась практика, і ми будемо бачити, куди це все рушиться.
Да, тобто ми зараз також оскаржуємо певні моменти неправомірні, як ми вважаємо, відносно студентів, але поки що результативності такої конкретники ще немає, тому ще треба трошки почекати. Ми будемо ділитися результатами і що з цього вийшло. Я пропоную ще одне питання і будемо завершувати, бо в нас вже по часу.
Тут багато.
Ну, давай хоч щось одне, два і заверта.
Та блін, та що ж це таке? Підкажіть, будь ласка, як скласти скаргу, що має бути в тексті?
Скаргу на що?
Я не розумієш, вони оце мені лізуть, і я не встигаю. Я його загубила його.
Давай хоч одне спіймай.
Так, Іван Мельник тут через війну.
Олена Черненко, добрий день. Подала документи в податкову за компенсацію за навчання. Їх прийнято, пройшов термін 60 днів, а коли кошти не зарахували. Сказала, що виплатять після закінчення військового стану. Певно, там чи правомірно це, чи що, тому що спригнула. Дивіться, дійсно, компенсація за навчання, яке ви можете отримати, тільки звертаю вашу увагу, до 23 років можуть отримувати батьки старші. Якщо діти старші, то треба оплачувати від імені студента, і студент може подавати на компенсацію навчання. З приводу виплат, це все залежить від наповнення бюджету. Тому з приводу цих нюансів саме вже виплати, коли вам вже затвердила податкова, що вам буде компенсація, то це треба дійсно питати в податкової, бо ми Не маємо чіткої інформації, як там з приводу виплати і наповненості бюджету, самі розумієте. Ну, по-перше, ми не компетентні знати, да, які видатки має місцева влада, а по-друге, через воєнний стан йде різне розподілення. Варто все ж таки, хто зараз отримає компенсацію за навчання, просити письмову відповідь, щоб вона у вас була, що буде там зафіксовано, коли саме вам буде здійснюватися ці виплати. Зараз не мирний період, друзі. Дійсно, в мирний період можна було отримати компенсацію протягом 60 днів після затвердження рішення про компенсацію. Зараз, самі розумієте, з цим ну, є певні проблеми.
Так, давайте ми на Ютубі відключимось, бо у Марії рука, а в мене штатив.
Да, я вже не можу тримати.
Так що Ютубчик, будь ласка, в коментарях залишайте запитання, а на Фейсбуці все повідповідаємо, тому що тут...
Да. Будемо відповідати, друзі, да. Тоді зараз я завершу тут ефір.
Пока-пока.
На все добре, до нових зустрічей.
Так. Якщо дитина записана зі